Військові з Чернівців збирають на дрони для себе та побратимів. Військовослужбовиця Анжела Піцу, яка пережила російський полон і терор, повернулася до України. Її історію вже розповідали репортери С чотири. Нині вона повернулася до військового строю і зараз пліч-опліч із побратимами продовжує захищати Україну там, де найгарячіше.
Хорошо, що лишалися, які там бронебойні, бо тут було так раз два осталося. Я
Тепер вони потребують допомоги.
Напруга, постійна напруга. Рано, четверта година, вже вони летіли, істребітелі, і бомбардували. Дехто навіть спав з автоматом в обнімку. І, і це було жахливо. Десь хтось і привикав до того, просто спали, ігнорували.
Так, воїни п'ятдесят шостої бригади двадцять третього батальйону першої роти Зе Ес У просять донатити на такі необхідні для них два дрони. Загальна сума збору складає сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Долучайтеся, надсилайте гроші за реквізитами, які ви бачите на екрані. Так допоможете наблизити нашу спільну українську перемогу.